Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду. І сьогодні я буду обрізати троянду спрей Мімі Еден. Вона квітне рясними китицями, багато квітів, і вони самі очищаються, так падають, як стиглі яблучка. Але все одно, навіть якщо всі вони впадуть, тут вони не впали, бо спека, і вони трошки муміфікувались. А все одно треба відрізати всю китицю до першого повноцінного листка. Це у нас кількість листків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У неї 7 листічок на от цьому листу. Тому спочатку я оброблю свій інструмент спиртом. Мені зручно спреєм розпилювати звичайний медичний спирт з аптеки. Скільки там, 72%, здається. Все, я обробила. І тепер, от бачите, у мене тут вони прямо осипаються. Падають на землю, бо вони вже підсохли. Так вони осипаються самі, але, як я і сказала, що треба обрізати. Інакше не буде рости новий пагін, на якому саме квіти нові будуть. От як тут новий пагін, але вже одна квіточка теж відквітла. Ну, його я поки що лишаю, бо він ще буде, ну, тиждень як мінімум таким гарним. А це вже квіточки все. Так. Ні, насправді мені треба ще нижче різати. От по цей лист. Ага, краще ось по цей, бо він буде йти назовні куща. Відрізаю доволі коротко, от не довше, ніж сантиметр. Бо якщо буде довше, то тоді буде загнівати ця гілка. Якщо дуже коротко, то можна зіпсувати бруньку. Тому приблизно 8 мм я відрізаю. Ось, відрізала. Все. Буде рости там з цієї бруньки, і тут буде рости новий пагін, на якому будуть вже нові пуп'янки. Так само я зроблю тут. От повноцінний лист. Я його відрізаю не оцей, хоч він і вище, він йде у центр куща, а я відрізаю той, що назовні дивиться.
От так. Все готово. Ну, воно, може, і шкода, що воно так коротко, але насправді це дасть нові гарні пагони, здорові та красиві. Я бачу, що мені треба тут хілат заліза трошки підлити, бо в неї, або просто погодувати гарненько. От після обрізки якраз годувати треба. От пагон, який вже з бруньками. О, тобто, прошу пробачення, з пуп'янками. А це ось квітна троянда. Ще, ну, нормально, вона ще не відквітла. Тому обрізайте гарненько, не шкодуйте, буде тільки краще для куща. З вами був канал Троянди з мого саду. Підписуйтесь на нього, ставте вподобайки. До побачення!